Ранок понеділка. Російський ракетний удар. Десятки вбитих, понад 100 поранених. Досі тривають рятувальні роботи. Люди під завалами. Російська ракета влучила в корпус лікарні. Це Охматдит, одна з найважливіших лікарень України та нашого регіону. Тут рятують дітей з онкологічними захворюваннями, роблять найскладніші операції, відновлюють після найтяжчих травм. Зруйнований корпус, де діти отримували діаліз. Перехожі, лікарі, рятувальники – усі разом розбирають завали. Пошкоджений також пологовий будинок. Звичайні будинки. Київ, Кривий Ріг, Дніпро, міста Донеччини потрапили під масований удар. Росія точно знає, куди б'ють її ракети. Росія повинна відповідати за цей терор. Кожен лідер, який сьогодні підтримав Україну, підтримав життя. Кожен, хто засуджує Росію, хто допомагає нам рятувати людей і відбивати російські удари, наближає повернення миру. Тільки співчуття не зупиняють терор. Нам потрібні сильні рішення партнерів. Терористи ніде у світі не повинні взяти гору, і російський терор повинен зазнати поразки. Ніде у світі життя не має бути мішенню.